Шановне весільне товариство, доброго дня! Слава Україні! Вважаю, що зараз на часі саме такими словами ми маємо вітатися та прощатися. Адже завдяки людям, які нас захищають, ми маємо змогу святкувати, творити, працювати та просто жити на цій чудовій землі, на своїй землі. І відрадно те, що навіть у такий нелегкий час створюються нові сім'ї, продовжується український рід. Сьогодні всі ми з вами станемо свідками прекрасної події – створення сім'ї, нової прекрасної української сім'ї, коли удвоє, увоєдино поєднаються два серця – Василя та Вікторії. Проте спочатку я би хотіла запросити сюди не менш важливих персон сьогоднішньої події. Це ті люди, яким довірили молодята бути свідками на їхньому весіллі. Тож спочатку до нас запрошуються неймовірно запальні, красиві, чудові, справжні козаки дружби Михайло та Іван. Зустрічайте! Ще, ще, ще даруємо їм овації. Ще, ще! Ну і, звичайно, з самого дитинства кожна дівчинка мріє мати справжніх, щирих, вірних подруг. Тому Вікторії насправді дуже пощастило, тому що у її житті є вони – найкращі, найвірніші, найнадійніші подруги. Наші дружечки Людмила і Тетяна. Вітаємо! І сьогодні вони покажуть, як вони будуть запалювати на весіллі найкращої подруги. Оце ефектний вихід! Неймовірно! Браво дружечкам! Ще!
Добрий день, everybody.
А зараз музиченьки запрошують.
Ось і настає той момент, коли ми побачимо тих найважливіших персон сьогоднішньої святкової чудової події. Він ще ніколи не бачив її такою особливою. А вона, напевно, цілу ніч не спала, все думала, хвилювалася. Тож просто зараз ми зустрічаємо найкращу, найніжнішу, найчарівнішу пару 2024 року. Василь та Вікторія! Овації!
Life is wonderfully beautiful.
Я запрошую представника держави, пані Лесю, урочисто відкрити церемонію розпису чудової молодої пари.
Сьогодні маємо такий чудовий вже літній день, і десь всім нам здається, що в житті таких днів ще буде дуже багато. Але ж ні, цей день особливий, один з найважливіших та найщасливіших днів для наших закоханих. Дорогі молодята, колись давним-давно один чоловік спитав у мудреця: «Скажи мені, чому Бог подарував людині дві руки, дві ноги, двоє очей, а серце в людини тільки одне?» На що мудрець йому сміло відповів: «А це, людино, тобі для того, щоб в цьому житті ти знайшов своє друге сердечко, свою другу половинку». І справді, як важливо сьогодні серед мільйонів людей знайти того і ту, заради кого хочеться жити і творити. І у вас це получилося. І сьогодні ви вже єднаєте свої долі і серця в єдиному сімейному союзі. Високі світлі почуття привели до цього дня. Як представник держави, виконуючи свій громадянський обов'язок, прошу мені відповісти. Василь, чи згідні ви взяти шлюб, бути вірним чоловіком, кохати та поважати дружину все подружнє життя?
Так.
Вікторія, чи згідні ви взяти шлюб з Василем, бути вірною дружиною, кохати та поважати чоловіка все подружнє життя?
Так.
Якщо так, в народі кажуть, на рушник стати, друга на все життя мати. І ваша подружня стежина розпочнеться з вишитого весільного рушника. Прошу спільним кроком стати на вишитий рушничок. Прийміть ваші обручки як символ безмежного кохання, адже у них немає ні початку, ні кінця. Обручаючись, ви вже назавжди вручаєте один одному свою долю, своє серце, щастя і надії та обіцяєте, що віднині і навіки у радостях і печалях будете єдині. Обручайтесь ними.
You fucked it, friend, it's on its head, it struck the street.
Прошу скріпити взаємну згоду підписами в актовому записі.
You're in the walking off your feet.
Іменем закону України стверджується взаємний вияв волі громадян України Василя та Вікторії на спільне подружнє життя. Ну і з моменту підписання актового запису я офіційно оголошую вас чоловіком та дружиною. Тож привітайте один одного як подружжя гарячим поцілунком. Ну, а щоб квітло щастя завжди ваше і все життя в серцях горів вогонь, ви випийте весільні чаші до дна за єдність і любов на многії і благії літа. Я вручаю перший сімейний документ – свідоцтво про шлюб, та щиро бажаю поповнювати скриньку з документами, свідоцтвами про народження діточок. І у щасливу вам дорогу!
Зараз я би хотіла оголосити ту церемонію, яка є найулюбленішою церемонією кожної молодої пари, тому що сьогодні вони насправді хвилюються і потребують вашої підтримки, а особливо фінансової. Тож я запрошую до обдарування чудової молодої пари. Спочатку запрошується родина, запрошуються батьки, і потім всі ви, шановні наші гості. Запрошую.